От хотів трішечки про подушки туристичні додати. Я дуже вибачаю, що в цьому коротенькому відео я їх не дістав і не показую вам, тому що так вже стало, що я зняв велике відео, доступне воно на YouTube, і е, відразу почався дощ, і я був вимушений все спакувати. Вибачте, будь ласка. А потім вже було ліньки розпаковувати, тому покажу вам ось так. Отже, від Terra Incognita три подушки, така, така і ось така. Вони надувні, дуже прикольні, м'якенькі, дуже класні. Ось ці, до речі, по розмірам, прям як домашні. Ось ця, та, що велика, розміру L, вона дуже-дуже е, нагадує домашню подушку. Вибачаюсь, е, знімаю на фронталку телефону свого, тому що <laughs> камера просто сіла. Вибачаюсь, я е, думав, що я, ну, я під'єднав е, цей шнур, але в розетку не сунув. І, коротше, я думав, що все зарядилося, а воно нічого не зарядилося. І я е, з телефону, тому вибачайте. Дуже часто з телефону знімаю, тому що швидко взяв і пішов. Від Sea To Summit прикольно, до речі, навколо шиї. Дуже сподобалось моїй жінці і мені сподобався матеріал. Але я навколо шиї не люблю подушки. Lifeventure ще ось така є, також прикольна. Ціни абсолютно різні. Посилання буде під великим відео, зможете перейти, подивитись детально всі характеристики, ціни, вартість, кому потрібно, а також придбати за моїм промокодом зі знижкою десять відсотків. Дуже дякую, підтримайте, будь ласка, український контент вподобайкою, можливо, скористаєтесь промокодом на будь-що у магазинах моїх партнерів. Дякую вам величезне, бережіть себе і підписуйтесь, якщо вам цікаво. Дякую.